Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає». Як же умер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Євангеліє від Матея.
У сьогоднішньому уривку Євангелія від Матея ми читаємо про те, як Йосиф за послухом йде в іншу країну, йде в інші місця, ховаючись від Ірода. Але хотів би зосередити вашу увагу на темі послуху. Дуже часто ми би хотіли, щоб нас слухалися, але власний послух не зовсім хотіли би проявляти до інших. Нам здається, що набагато легше є керувати, аніж слухати. І якраз це Євангеліє розповідає нам про те, як важливо слухатися голосу Божого, навіть якщо на перший погляд виглядає безглуздим. Уявімо собі, що святий Йосиф мусив покинути рідну країну і серед ночі за голосом ангела рушати до Єгипту. Отже, послух, який він має бути? Ну, насамперед, коли йдеться щодо послуху до Бога або відносно наших наставників, послух має бути швидким, без зайвих запитань, без зайвих заперечень. Якщо Бог хоче, маємо завжди слухати і виконувати Його голос.
Тому послух насамперед має бути швидким. Друга риса доброго послуху є радість. Вміти з радістю виконати те, що Бог просить чи до чого нас закликає. Звичайно, є багато разів, що ми виконуємо те, що нас просять або до чого закликають, але бубонимо, незадоволені, злі і так далі. А послух має бути радісним. Отже, швидкий і радісний послух, який показує нам святий Йосиф разом з дитятком Ісусом і Пресвятою Богородицею. Просімо сьогодні цю пресвяту родину, щоб ми завжди в нашому житті вміли, хотіли і виконували те, що Бог нас просить, чи те, до чого закликає, або що наказує. Просімо, щоб наш послух був швидким і радісним. І нехай Господь всіх нас ласкаво благословить.